Це той самий брауні, який вдається з першого разу. На водяній пані розтоплюємо 180 г шоколаду та 120 г вершкового масла. Тим часом збиваємо 4 яйця та 150 г цукру. Коли цукор добре розчинився, додаємо дрібку солі та охолоджену шоколадну масу і гарно перемішуємо. Всипаємо 60 г борошна та 25 г какао. Гарненько перемішуємо, щоб усі інгредієнти об'єдналися. І перекладаємо наше тісто у форму, змащену вершковим маслом. І випікаємо 25-30 хвилин при температурі 170 градусів. Після того, як наше брауні приготується, ставимо його в холодильник і смакуємо.